Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Єрмолаєва, це шоубісики, і давайте поговоримо про нашу улюблену тему, про щурів Володимира Олександровича Зеленського. Ви могли бачити зранку, як слуги народу потужно повертають антикорупційну інфраструктуру. І заради того, щоб переконати народ, що вони няшки, навіть погодились на те, щоб була пряма трансляція цього засідання Ради. І в цій прямій трансляції там були такі спічі, такі скандали, такі інтриги. Один там слуга на імення Костюк сказав, що взагалі виходить із фракції «Слуга народу». Найцікавіше, що я побачила, це коли Давид Арахамія і Олександр Маріковський, це два е, слуги народу, намалювали плакат на картонці про те, як вони з народом разом. І що цікаво, ще кілька днів тому дуже часто всі ці кракли банкові, їхні платні телеграм-канали розповідали про те, як молоді люди на протестах з картонками, вони насправді проплачені. Так от мені цікаво, хто проплатив ці картонки саме Давіду Арахамії і пану Маріковському. Але, знаєте, поки відбулося це голосування, далі треба дивитися, що це законопроект, що туди ще повпихують, чи підпише його так же швидко наш потужний український президент Володимир Олександрович Зеленський. Але причини, чому хакнули цю антикорупційну інфраструктуру, вони вилазять на поверхню і, зокрема, вже стало відомо, що таким чином намагалися врятувати Тимура Міндіча. Тимур Міндіч, нагадаю, що це співвласник дев'яносто п'ятого кварталу, це людина, яку дуже часто називають зе-гаманцем головним. Це людина, яка втекла в Австрії і сидить там, ховається від українського правосуддя саме зараз. Але вспливли ще одні дуже цікаві подробиці про Олексія Чернишова. Олексій Чернишов – це той самий міністр єдності, це той самий колишній голова НАК «Нафтогаз Україна» і близький, до речі, друг Володимира Зеленського та Андрія Єрмака. Тому що немає такої вечірки, хоч в карантин, хоч на святкування дня народження, хоч ювілей, де не був би присутній цей Олексій Чернишов. І хто читав уже матеріал «Української правди», там іде мова про те, як Володимир Зеленський персонально злякався, коли НАБУ таки вручило підозру цьому Олексію Чернишову, і він дуже сильно переживав, що вспливуть на гора приватні фотографії з телефону Чернишова, де Чернишов на сімейній вечірці, де засвідчені діти президента України Володимира Зеленського. Це нашого гаранта хвилює дуже сильно. А те, що, наприклад, летять каліб... калібри «Іскандери» над головами українських громадян, мабуть, менше хвилює. Про те, що у нас не дуже добра ситуація довкола Покровська, ну, це ж ні, таке, знаєте, хіба це на часі?
Коли у нас росіяни намагаються просунутися на запорізькому напрямку, ну, це теж не в пріоритеті уваги. А коли, не дай Бог, десь якісь фоточки вилізуть сімейні, оце президента дуже хвилює. Так от, стало відомо із матеріалу видання «Дзеркало тижня», що НАБУ якраз в процесі підготовки ще одної дуже цікавої підозри цьому Олексію Чернишову. В чому її суть? Справа в тому, що цей Олексій Чернишов влаштував своїх домашніх кухарок, садівників, охоронців працівниками у компанію «Нафтогаз». І, знаєте, не просто влаштував на роботу, а і ще і дав їм дуже такі жирні посади, тому що у статті описується про те, що деякі люди отримували, на секундочку, по триста тисяч гривень заробітної плати, і так як це критична інфраструктура, ще і гарантовано отримували відстрочку від мобілізації, бронь від мобілізації. І скажіть мені, будь ласка, коли дуже часто е, всі ці крякли банкові і телеграм-канали, а інколи і самі «Слуги народу» розповідають про те, які ж оці антикорупціонери сволочі, які вони ухилянти, які оці журналісти вони ухилянти, то ви розкажіть, будь ласка, як ви влаштовуєте своїх кухарок, які мають варити вам пельмені і вареники, на критичну інфраструктуру і даєте їм таку зарплату. І я поспілкувалася з тими людьми, які вже мали, знаєте, в свої часи дуже класні посади в таких подібних державних структурах, і всі вони кажуть як один, що триста тисяч – це рівень зарплати дуже хорошого топ-менеджера. Ну, тобто, якщо ти там умовно заступник голови НАК «Нафтогаз», то окей, бери цю зарплату, відпрацьовуй її, але, відповідно, мають бути певні скіли. Просто перестеляти ліжко в домі Олексія Чернишова чи, чи мити йому унітаз, цього явно недостатньо. І тут, знаєте, я згадала дуже багато епізодів. Коли я була парламентським кореспондентом, то тема газових наших відносин там, з Російською Федерацією, загалом всі ці газові маніпуляції, це була моя тема. І е, я не пам'ятаю, щоб, наприклад, в часи того ж самого, прости господи, Юрія Бойка, який очолював свого часу НАК «Нафтогаз», влаштовували якийсь домашній став Юрія Бойка. Тобто уявіть собі, до чого вже дійшла деградація системи, коли навіть в таку а, дуже важливу критичну кампанію влаштовують персональний став, персональних охоронців, персональних кухарів і роблять вигляд, що нічого не трапилось. І от стало відомо, що НАБУ якраз розслідувало цей епізод і мало теж вручити ще одну підозру, але Зеленський вирішив хакнути антикорупційну нашу інфраструктуру, щоб любимий Чернишов не отримав оцю підозру ще одну. І повірте, оця підозра, вона навіть глибше заходить на аудиторію українців, тому що це дуже критична історія про те, як маніпулюють бронями від мобілізації і як лівим людей, які працюють на тебе, дають від нічого зарплатню у триста тисяч гривень. Але, знаєте, я от подивилася, кого може дуже сильно зацікавити ця новина.
І я вам скажу, якраз норвежських платників податків і норвежський уряд. Справа в тому, що кілька років поспіль саме Норвегія виділяє нам дуже багато грошей на компанію «Нафтогаз». І от є така дуже цікава новина від весни дві тисячі двадцять п'ятого року. От дивіться, що нам надавала Норвегія. Група «Нафтогаз» отримає фінансування від Норвегії на закупівлю газу. Кошти надійдуть через Банк реконструкції та розвитку. Ця допомога є дуже важлива для стійкості енергосистеми. Дякую Норвегії та Є Б Б Р за послідовну підтримку та допомогу Україні, зазначив керівник групи «Нафтогаз» Роман Чумак. Зазначається, що фінансування є частиною більшого пакету допомоги, спрямованого на підтримку енергетичної безпеки України. Загалом Норвегія виділяє близько триста вісімдесят мільйонів євро на закупівлю газу, відновлення електромереж, аварійні генератори та ядерну безпеку. Мені здається, тепер норвежці будуть дуже е, такі зацікавлені почути, як насправді ми використовували ці гроші і куди дуже часто йде ця допомога від норвезького уряду. На зарплати з сантехнікам і кухарям, які працювали у Олексія Чернишова. Ну і ще дивіться, є такий момент. От знайшла я новини за минулий рік. Більше того, Норвегія нам е, виділяє величезні гранти, які потім йдуть якраз таки на зарплати бюджетників і на пенсії нашим українським громадянам. Тому, коли Володимир Зеленський намагається зробити круть-верть, розказати Європейському Союзу, як ми тут бережемо, тому що у нас війна, питань до самого Володимира Зеленського, який працевлаштовує своїх друзів, своїх соратників по пляшці, своїх гостей із вечірок, а ці гості із вечірок ще й тягнуть свою приватну обслугу і охорону і влаштовують її на посади у триста тисяч гривень окладу, це викликає дуже багато питань. Тому мораль із цієї історії абсолютно одинакова. Володимир Зеленський припустився дуже багатьох помилок, намагаючись переламати українське суспільство через коліно, намагаючись хакнути всю цю інфраструктуру. Він показав, що він не тефлоновий, він показав, що в нього немає антикризових комунікацій. Всі ті комунікаційники, які бігають навколо нього і облизують йому а, певні анатомічні горбочки, як то а, Дмитрій Літвін, Михаїл Подоляк чи там нещодавно звільнена а, Даша Зарівна, це просто, знаєте, курям насміх. Це не спеціалісти, а це пародія на якихось фахівців. Тому а, із підбором таких кадрів і такими рішеннями я впевнена, що Володимиру Зеленському не світить другий термін. І м, тепер Володимир Зеленський може очікувати, що будь-яке його рішення, яке буде не подобатись українському суспільстві, викличе Один і той самий розвиток подій. Будуть приходити дуже цікаві молоді люди з плакатами із тої сторони Банкової, де у нас знаходиться театр імені Франка. Тому щира подяка молодим людям, які показали, що Зеленський не тефлоновий, і змусили його рахуватися із думкою Заходу. І плюс це ще наскільки показує, наскільки важливо лишати в Україні незалежну пресу. І якби не ці публікації, там «Дзеркало тиждень», «Української правди», «Цензорнет», уявіть собі, в яку б прірву ми могли полетіти. Тому що на єдиних телемарафонах такого не розкажуть, і єдиним телемарафоном по великому принципу абсолютно пофіг, на кого працювати, лиш би дінежку давали вчасно. Всім дякую за увагу і майте на увазі, як друзі президента користаються нашим українським бюджетом під час повномасштабної війни.